Ви помітили, як часто виходять з ладу екрани у Samsung Galaxy Fold? Давайте розберемося, чому це трапляється. До речі, на фоні ви бачите якраз, як ми замінюємо екран на Samsung Galaxy Fold 3. По-перше, потрібно зазначити, що фолди мають складний дизайн зі складним екраном. Занадто сильний тиск або неправильне відкривання-закривання пристрою може призвести до пошкодження екрану. До речі, користувачі часто вказують на те, що вони не завжди використовують смартфон обережно. Хоча Samsung постійно вдосконалює технологію свого складного екрану, але ймовірність появи дефектів все ж таки існує. Так, мінусів немало, але давайте поговоримо про плюси його великого екрану. Точніше, про один великий плюс. Це, власно, і є сам екран. Це буквально два в одному: і планшет, і телефон одночасно. Другий плюс – це статус. Так як це флагманська модель, дозволити собі такий пристрій може не кожен. Але, як кажуть, на колір та смак товариш не всяк. А ви би хотіли собі такий смартфон? Вашу думку пишіть у коментарі.